Доброго здоров'я, з вами Playoff. Ми продовжуємо гонитву за чемпіонськими поясами в кар'єрі Undisputed за Віталія Кличка. Вітальку відновили, давайте дивитися, кого нам підібрав Егіс Клімас. Ну і тут щось ситуація, друзі, не змінюється, не знаю чому, за пояси ніхто мені не дає побитися, ну тоді будемо битися з легендою, з Рокі Марчіано. Цей бій повинен додати до нашого кошика аж 395 тисяч баксів. Отже, друзі, по традиції я вам розказую про легенду, ви дивитесь його хайлайти. Рокі Марчіано – американський боксер, єдиний в історії хевівейту в ваговій категорії понад 91 кілограмів, хто завершив професійну кар'єру без жодної поразки. 49 перемог, 43 з яких здобув нокаутом і 0 поразок. Народився 1 вересня 1923 року, Броктон, Массачусетс, виступав у 1947 по 1955 роки. Став чемпіоном світу в 1952 році, перемігши Джерсі Джо Волкота, захистив титул 6 разів, відомий своїм потужним ударом і непохитною витривалістю. Завершив кар'єру в 1956 році і помер він не своєю смертю, він загинув у авіакатастрофі 31 серпня в 69 році, за день до свого 46-річчя. Його ім'я стало символом непереможності у боксі. Ну а тепер повертаємося до гри, і тут ми бачимо, що мистецтво ведення бою в нього 4,5 зірочки, ортодоксальна стійка, стиль ведення бою свормер. І що дуже виділяється, це розмах рук 173 сантиметри. Геймплан сам вималювався, буду тримати його просто на дистанції, розстрілювати джебами прямими. По статам, друзі, ну все, ми вже дійшли до такої стадії гри, що тут стати немає такого толку дивитися, тому що всі вище 90, всі опоненти у нас складні. Давайте дивитися краще на перки. Перший перк «Лев'яче серце» третього рівню дозволяє підніматися легше на ноги на 12%, але зменшує швидкість підняття рук в блок на 2%. Другий перк Powerhouse другого рівню, у нас такий точно є перк, збільшує damage від силових ударів на 20%, але зменшує damage простих ударів, які не є силовими, на 5%. Третій перк «Гранітне підборіддя» першого рівню зменшує шанс на те, що Рокі у нас відвалиться у флеш-нокдаун на 25%, але збільшує всю шкоду, яку він приймає на свої блоки, на 5%. І останній перк Knockout Artist другого рівню збільшує шанс флеш-нокдауну на 12%. Але мінус цього перку полягає в тому, що коли він буде викидати комбінації, кожен наступний удар в комбінації буде повільнішим на 4%. Ось такий от опонент, давайте підписувати контракт. Тренування в нас пройшло, друзі, не досить добре, тому що я прийняв умови контракту стартові, нічого там не робив в переговорному процесі. Ну і як результат, ви бачите, що я не вліз ні по вазі, і по енергії замість 100% у нас всього-навсього 90%, але нічого страшного. Я думаю, все одно на класі ми його переграємо, хоча стати у Віталька зараз занижені, 88. Все, поїхали з Богом.
I'm Todd Grisham.
Бій у нас буде проходити на ось такій арені Атлантіс.
Alongside me is Johnny Nelson.
Знову ж таки, не я вибирав, це стартові умови контракту.
Looking forward to this one, Todd. It's time for
Пропускаємо виходи і поїхали.
this bout. So much hype. Marciano with one of the best right hands in boxing history.
Як ви бачите, через невдале тренування у нас одразу шкала витривалості не заповнена.
If he catches you flush, it's good night. And just as quickly as the action slows down, it heats back up.
Дуже гарно ухилилися там. Ой-ой-ой, по тулубу не потрібно пропускати. І так витривалості немає. І план в мене на бій, друзі, ну ви його чули, буду тримати на джебах, на прямих. Все як завжди, це всі мої плани.
Jab does not score.
Там як вийде, побачимо. І знаєте що, мабуть, ми так повільно просуваємося через те, що ми, як правило, закінчуємо наші бої з дуже низькою витривалістю і йде дуже багато часу на відновлення.
Missing with the hook. Every time they drop their guard, they get caught.
Там подекуди і по півроку простояв нас, і через це ми, мабуть, і не просуваємося, тому що штучний інтелект, боти б'ються, мабуть, кожен місяць, а у нас от такі от простої.
There's nothing quite like the chemistry between a fighter and their coach, and this partnership is working great.
Тому я буду цей бій проводити так, це, можливо, буде виглядати нудно, одразу попереджаю, але хочу його провести так, щоб закінчити з максимальною витривалістю.
Timing beats speed, speed beats power.
Що просто мінімум часу на відновлення, бо дуже вже хочеться, друзі, чемпіонські бої.
For those who thought this would be a mismatch, you are sorely wrong.
Skill for skill, tap for tap, it's like a match made in heaven.
Тому ударів буде з мого боку мало. Рокі підтискає потихеньку.
Nice defense on that jab.
Дуже гарний правий хук в комбінації зайшов останнім. Дуже гарно ухиляємося.
Neither one of these fighters want to see the judges' scorecards.
І відходимо так, знаєте, в стилі Олександра Усика будемо битися. Подекуди загострювати, але, як правило, будемо працювати другим номером.
And he caught him with a left hook.
У нас Віталька по прокачці такий універсал. Мені дуже подобається ця прокачка, можемо і силову роботу нав'язати і відпрацювати на задній ніжці.
Very close round with 10 seconds to go.
Рухливість вже також в порядку. Дуже непогано. Зараз подивимося, скільки відсотків витривалості ми відновимо.
Pretty dominant round there. Let's see how they respond here in the next round.
94%, друзі. Зараз загальна кількість по шкалі, і це означає, знаєте що?
Dominance, without a doubt, made it look so, so easy.
Що можна навіть не дотреновуватися і <laughs> протягом бою відновлювати витривалість, щоб була взагалі на 100%. Жесть. Не знав такого.
Oh, he's just taking a big breath, and here we go again. Well, Johnny, can he keep the momentum going after that last huge round for him?
Ну, значить, так і будемо працювати.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Так, це вже силовий був від Рокі. Добре, що в блок.
An excellent last round, everything worked. Wait for the reaction.
Ну і потрібно розуміти, що Марчіано у нас свормер, і багато ударів будуть летіти повз, що знову ж таки дуже погано буде сказуватись на
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
This fighter has a killer instinct.
кількості нашої витривалості.
Just look at his KO percentage.
Дуже зараз гарно відійшли від силового і встигли свій прямий нанести.
Over 70% of their fights have ended early.
Ой-ой-ой, не встиг перекритися.
He's got to keep his elbows tucked into the chest so he can avoid the pain of those body shots. But come on, that leaves more opportunities for headshots.
Відходимо, ну зовсім коротенькі в нього ручки.
Swing and a miss with the hook.
Просто не достає до мене. Ой-ой-ой, по тулубу достав. Боляче.
This fight a little bit closer than I think a lot of people thought.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, so I got to respect both of them more than equal.
Дуже добре. Відійшли. Він дуже багато втратив витривалості на цю комбінацію.
Well, this fighter loves throwing hooks. Their opponent has got to watch out for that.
Гарний потрійний джеб. І відходимо, відходимо, побігаємо. Витривалість – це основа.
When are we going to see a jab from these two?
Просто, бачите, тичками такими одиночними можна його розбивати.
Misses.
Звичайно, це ніяк не сказується на здоров'ї його голови, тому що це не силові удари.
Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this.
Тим більше джеб – це найслабший удар. Ну, але за допомогою джебу, я думаю, ми заберемо цей бій.
After what we saw in that last round, it's pretty obvious who has the advantage here.
Що там, 94% витривалості, друзі?
Can't leave it up to the judges.
Взагалі жодного відсотку не втратили за цей раунд. Кайф.
Here we go in round three. Who's going to land the first big shot? Coming off that great round, let's see if they can build on momentum here.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Дуже добре.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
That left hook is blocked. You can see from the record, this fighter is fantastic and is really difficult to get past.
Дуже добре. Ой-ой-ой. Розкішна комба від Рокі, але багато він не влучав там. Так, відходимо.
His stamina is off the charts. That hook is parried away.
Дуже добре, гарний прямий пройшов.
Fighters landing in these exchanges, judge is going to have a tough job.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other because no one dare do anything out of turn.
Ой-ой-ой-ой, нагнувся якраз під цей апер. Ну, трошки відчув Віталія його.
A swing and a miss with that jab.
Not a lot of punch output. Thought there might be more action here.
Влучаємо на сайдстепі хуком. Рокі знову не влучає через коротенькі ручки.
That jab doesn't score.
Дуже добре. Просто без витривалості залишився. Намахав там.
You know the scorecards are going to be all over the place in this one.
Ой-ой-ой-ой. Це вже серйозна була комба. Через блок навіть пройшла.
Talk about a one-sided 3 minutes we just saw.
Але мені цікаво, що по витривалості. 92%.
And there's the bell to start round 3.
Треба ще економніше якось старатися, але я не знаю, куди вже.
That last round was huge for him, Johnny. How does he keep the momentum going?
Жодного силового за весь бій.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Дуже добре, він не влучає знову. Не влучає і отримує купу джебів. Ой-ой-ой. З лівої. Дуже гарно ухилилися.
He misses with that jab.
Ой-ой-ой, як гарно він занирнув.
Counter punches have to hurt.
Ну, це свормер, друзі, це робота свормера. Добре.
Well done with that counter shot. The straight right just misses.
Не даємо йому просто влучити по собі. Відходимо.
Some nice exchanges from both men in this round.
They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges.
Right when you think the pace will slow down, it picks up. A vertical counter lands.
Просто провалюємо його і видаємо по тулубу одразу, щоб в нього було менше витривалості набагато. Ой-ой-ой, як гарно зараз було.
What a punch and just got countered. And just as quickly as it slows down, it heats back up.
Це у нас 25 секунд до кінця раунду.
Needs to put some combination work together.
Просто відбігаємо.
One punch is good, two punches better. A very competitive round with 10 seconds left.
Добре, добре.
They've got the momentum, they've got the advantage.
Що там, 92%.
How do they carry?
Ну, мабуть, ідеально я не відіграю так, щоб взагалі більше 90% залишилось під кінець, але старатися потрібно.
There's the bell for round 5. Well, there's no doubt about who won that last round. Let's see what he has for us here in the next.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Ай-яй-яй, не дістаємо, гарний прямий.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Has to be careful for that receipt.
Без витривалості залишився, треба було побільше насипати там.
It's always coming.
І ще раз по тулубу.
You'd like to see more jabs. Big shots from both of these fighters. Got to be careful, though.
Дуже добре. Не даємо взагалі влучити. Жесть.
Left hook is blocked. What a round so far as we've reached the halfway point.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Ой-ой-ой, по тулубу насипав.
Now, this fight will say, you know what, I'm just that notch above you.
Це негативно вплине на кількість витривалості.
And so I got to respect both of them. More than happy.
Трошки заруби. Ну, так, щоб він також розумів, що надто не агресував би по нам. Ой-ой-ой, добре.
Hook doesn't score.
Просто без витривалості став.
Is he going to punch himself out, though? This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
Добре. Добре, непоганий раунд.
I promise you, all three judges.
90%, друзі. І січка з'явилася.
This is the beginning of round 6. They've got all the momentum on their side after that last round. Let's see what they do here.
Ой-ой-ой, яка плюха гарна.
My motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Тут потрібно було влучати.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Підтиснув щось він сильно мене.
These two were made for each other.
Треба розривати дистанцію краще.
Good defense stopping that jab.
Дуже добре настрілюємо. Дуже швидкий джеб у Вітальки. Не дивлячись на те, що стати занижені, все одно, бачите, як виходить антропометрія, дуже багато вирішує в цій грі.
They exchange punches. He's getting caught with straight shots. This has been a very competitive round between these two.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other because no one dare do anything out of turn.
Добре.
You can't make a mistake at the heavyweight level and not expect to be punished for it.
Дуже добре по тулубу опрацьовуємо. Розмінялися, але в нього був силовий.
No rest for the weary. That jab was blocked.
Ой-ой-ой, апер! Як же я невчасно там поухилявся.
This round could go either way. 10 seconds to go.
Ну, локальні успіхи у Рокі в цьому раунді були.
Well, we know they've got the advantage so far, but how does this match get turned around?
Тому ми, бачите, напропускали дуже багато по тулубу, відновлюємо лише 2% витривалості.
As long as they don't get complacent, you think.
And there's the bell for round 7.
Треба акуратніше якось, але всі раунди по попереднім результатам ми забрали.
Last round, complete domination. Let's see what we have in store for us here.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Добре.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Просто витягаємо на себе його.
They won't give us a second to catch our breath.
Добре.
They're both going for the KO. It's so obvious. Let's see if they go to the body.
Дуже добре. Провалили, пробили.
Perfect counter lands.
Розкішно по печіночці.
Nice counter shot.
Супер, друзі.
Can't make a mistake at the heavyweight level and not expect to be punished for it.
Повівся він на цей мув, поліз вперед і отримав. Добре. Багато силових викидає, втрачає витривалість. Нам це все на руку, як то кажуть. Ой-ой-ой, ось оце не дуже було.
Perfect counter lands.
Відходимо, дуже, бачите, швидко розриваємо дистанцію.
Very close round with 10 seconds to go.
І відходимо знову. Супер.
Well, there was no doubt about who won that round.
Ну, 5%, я так розумію, це максимум, який я можу відновити нашому Вітальці, тому що в нього той стат, який відповідає за це все відновлення, дуже слабкий, і я так і не знайшов, як його викачувати.
Can't leave it up to the judges. He is a fighter, and a corner is a firecracker of a fighter. Get out there and get the job done.
There's the bell to start round 8. This fight has Been very one-sided. What are we going to have in this round?
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything worked. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Дуже добре, на відходику лівий хук.
Every time he throws a punch, a receipt is coming right back.
І ще один контрпанч.
Defense is not an option for these two.
Силові вже пішли.
That jab was blocked.
Супер, помиляється він.
And he wasn't ready for that counter punch. I can't believe we're only halfway through the round.
Дуже гарно ухилилися.
Skill for skill, tap for tap. Just like a match made in heaven.
The jab can't find a home.
Не влучаємо.
Hook misses.
Аперкотик. Перший аперкот, мабуть, за весь бій.
These are really heavy hands from both of these heavyweights.
Та як там не влучити? Ну, свормер, одним словом. Уже начебто так його заплутав, уже і з нирками, і зі зміщеннями. І все одно не влучаю.
Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one.
Дуже добре. Ну, непогано.
That was almost a 10-8 round.
Непогано він також ухиляється, не дає по собі влучити.
Complete dominance.
81% витривалості в нас.
And we enter the night. That round was complete domination. Let's see if we can shake things up here in this round.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything worked.
О, як добре.
Wait for the reaction.
Контрпанчем пройшов удар.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
І відходимо.
Has to be careful for that receipt. It's always coming.
Дуже багато насипали. Дуже гарний прямий видали.
Jab was blocked.
Це по тулубу було.
The jab just got blocked.
Гарний апер по тулубу. Ой, добре, ще раз по тулубу і все.
Those counter punches have to hurt.
У Рокі закінчився бензобак.
Beautiful counter shot.
The jab can't find a home.
І ще туди ж.
Counter shot. Tough to be a judge in this fight as both fighters have had their big moments.
They're so close, so close. How can you separate them?
І давайте побігаємо, а то я дуже багато там наагресував, дуже багато витривалості втратив на свої удари.
It's going to be a hard night tonight for the judges.
Я хочу все ж таки перевірити свою теорію на рахунок просування в рейтингах. Як він дістав?
That big hook doesn't land. His stamina is off the charts. That hook just can't find the target.
Відходимо.
This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
По тулубу не обов'язково було, звичайно, пропускати. Так. Дуже добре. Дуже багато контрпанчів поз'їдав Рокі. І ще один по печіночці. Дуже добре, ми йому тулуб пробили.
As bad as boxing judging.
Так, витривалості 78%. У нас ще один раунд.
Round 10.
Всі попередні раунди ми по попереднім результатам забрали.
Coming off that fantastic last round. Let's see if he can keep his momentum going.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Тобто мені взагалі зараз не обов'язково там щось робити.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Просто можна відбігати від нього. Дуже добре. Знову контрпанч по тулубу.
Those counter punches have to hurt.
Джебчики працюють.
Got his gloves up to block the left jab.
Знову по печінці.
Does well to block that left jab. He blocks the jab.
Почав активну роботу Рокі. Але вже запізно. В тебе, друже, немає витривалості.
Those two are the perfect dance partner.
A very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other because no one dare do anything out of turn.
Ну, друзі, перший силовий за гру не втримався. Визнаю. Ой, добре.
How about that time counter shot?
Отримую я на зустріч.
That hook was off target. Well, we're going deep into the gas tank on this round.
Апер. З'їв.
You know the scorecards are going to be all over the place in this one.
І ще один. Супер, друзі. Ну, ось отакий от бій. Так, можливо, нудний, одноманітний, але все одно ми забираємо його, тому що мені просто потрібно хоч якось просуватися, друзі.
Some might have liked the fight a little bit closer, but the judges are in agreement. A unanimous decision.
Бо ця кар'єра буде йти в вічність. Завершується у нас бій з витривалістю 69%. Після цього файту по WBC ми просуваємося лише на одну сходинку чомусь. Ну, чим далі я проходжу цю кар'єру, тим більше я, друзі, перестаю розуміти логіку. Оціночка за цей бій від тренера B. І закриваємо багато ми ачівментів, серед яких прямі наші викачуються аж на плюс 3. Ну і в ростері, само собою, ми як були на шостій сходинці, так і залишаємося на шостій, і це вже який випуск підряд. Не знаю, друзі. Напишіть обов'язково в коментарях, що мені робити далі, ваші здогадки, або, може, хто знає, я просто сам пройшов дві кар'єри до цього, ви їх бачили, це за Олександра Усика, на різних рівнях складності, і в мене не було таких проблем з просувань взагалі, а тут щось на Вітальці забуксувало все. Ну і на цьому я закінчую цей випуск, друзі, сьогодні коротенький, завтра постараюся записати більш довгий. Вам дякую, що подивилися це відео, дякую за вподобайки, за ваші коментарі, всіх обійняв, припідняв, з вами був Playoff, па-па.